У Миколаєві відбулося спецпогашення поштової марки Укрпошти «Діти перемоги малюють Україну майбутнього», приуроченої до Дня захисту дітей. Художниками поштової марки стали діти віком від чотирьох до тринадцяти років. У квітні цього року Укрпошта оголосила всеукраїнський конкурс дитячих ескізів на тему «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». За результатами голосування й обрали переможців.
Це черговий наш випуск, це черговий випуск, підкреслюю, військових саме марок, тобто марок військового часу. Вони присвячені нашим дітям, які потерпають від бойових дій, від війни, як і всі ми, але діти, на мій погляд, мабуть, найвразливіші до цих подій.
Участь у спецпогашенні поштової марки «Діти перемоги малюють Україну майбутнього» взяв генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко.
Зі мною погодяться всі військові. Тобто наша задача – зупинити цю війну і зробити так, щоб вона не перейшла на плечі наших дітей.
Привітав зі святом малечу та взяв участь у спецпогашенні поштової марки і начальник управління культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров.
Я дякую за те, що мене сьогодні запросили. Я стою поруч з нашим майбутнім. Це наші діти, це Збройні Сили України, які, які принесуть нам перемогу в найближчому майбутньому. Я це вірю. Слава Україні!
Серед переможців всеукраїнського конкурсу дитячих ескізів на тему «Діти перемоги малюють Україну майбутнього», які увійшли в поштовий блок Укрпошти Варвара Колосова з селища міського типу Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області.
Я уявляю такою о, збудованою країну, коли сім'я разом, всі щасливі. Я бажаю, щоб, кри- е, щоб закінчилась війна е, і всі гралися, діти веселилися, і сім'ї були разом.
Ми з Миколаївської області, з Олександрівки.
Мама Варвари Олена розповіла, що донька малює вже два роки. Участь у конкурсі запропонувала узяти класний керівник дівчинки.
Ми з радістю погодилися, і було дуже неочікувано, коли ми дізналися, що, що зайняли перше місце. Нам потім подзвонили, сказали, що Укрпошта взяла наш малюнок.
Поштовий набір складається з маркового аркуша, художнього конверту та листівки. Наклад складає сто тридцять п'ять тисяч примірників. Поштовий випуск з першого червня вже можна придбати в міських відділеннях Укрпошти по всій країні. Випуск є благодійним, тому частина коштів від поштових марок піде на потреби дітей, які постраждали внаслідок війни.